Метафоричні карти – це не гадання. Це вони розказують про те, що є всередині тебе вже висвітлюють тобі назовні, то, що ти приховуєш, то, що ти не можеш подивитися прямо, те, що ти скриваєш. Так? І метафоричні карти, вони чудово розкривають назовні твої внутрішні почуття, твої внутрішні, вони допомагають вирішити питання через метафору, вони взагалі змінюють життя. Це дуже класний інструмент, тому я рекомендую вам всім навчитися їх читати. Навчитися читати – це в першу чергу навчитися відчувати себе. Це інструмент, він доступний, він може призвести до того, що людина вирішує будь-яке своє питання в своєму житті самостійно. Так, це не обов'язково до когось ходити. Якщо у вас є навик відчуття, ви можете створювати собі будь-які стани. Запрошую на навчання.